Всім привіт! Мене звати Йосиф. Вчуся я в 4 класі школі ThinkGlobal. Давайте подумаємо, що таке суржик. Давайте подивимось на прикладі. Це є кінетичний пісок. Це є українська наша буде. З нього можна ліпити всякі фігури. А це буде російська. З нею можна зварити кашу, гречку. Давайте подивимось. Чи зможе же кінетичний пісок стати таким, як був, ліпити з нього скульптури, коли ми з'єднаємо ще гречку? І чи зможемо ми з гречки зварити кашу? Ми бачимо, що все буде впереміжку і нічого не вийде. Ми не зліпимо ніякої скульптури, бо буде багато гречки, і не зваримо кашу.
Йосиф, що ти зробив? Що тепер я маю робити з кашею?
Все, давайте пам'ятаємо звідси. І пам'ятайте, це є суржик. Суміш української і російської мови. Це є покруч. Сьогодні я зробив самольот. Ой, суржик. Правильно, я зробив сьогодні літачок. Лети! О, мам, дивись, який я гарний поїзд намалював. Ой, знов суржик. Правильно, потяг. Скажеш так. Я так обожаю їсти цей тортик. Правда, Ютамі? Упс, знов суржик. Правильно, я так обожнюю їсти цей тортик. Не видно?
Йосиф, винеси, будь ласка, мусор на двір.
Мамо.
Зелень.
Мам, суржик. Правильно, не мусор, а сміття.
У цьому зошиті є 3,5 списаних сторінки. Це перша сторінка, це четверта, це друга, це третя. І скільки відсотків слів? Всього цих слів 151. Я потратив, щоб їх знайти, 5 днів. Ого.
Часом суржик чіпляється так, як Ютамі мамі в ногу.
Та вступися, суржику.
Говорити чистою мовою – це дуже важливо і гарно. До зустрічі! Чиста мова.